У Литовезькому ліцеї імені Володимира Якубчука відкрили перший у громаді клас безпеки. Тут місцевих школярів навчатимуть домедичної допомоги та як діяти під час надзвичайної ситуації, а також розповідатимуть про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. До слова, так званий клас безпеки облаштували в укритті навчального закладу. Декілька локацій з необхідними речами та приладдям допоможуть учням краще засвоїти матеріал. Уроки проводитимуть як вчителі, так і працівники ДСНС чи поліції. У Волинській області це уже 41-й клас безпеки.
Основна мета цих класів безпеки – донести до свідомості наших дітей вимоги, безпекові вимоги щодо протипожежного захисту, щодо протимінної діяльності, радіаційної небезпеки, дорожнього руху, а також навчити вимогам надання першої домедичної допомоги і взагалі підготувати дітей до можливих небезпечних факторів.
На відкриття класу безпеки, яке відбулося 4 серпня, завітали представники ДСНС та Національної поліції, голова громади, педагогічний колектив ліцею та інші запрошені гості.
Ви йдете до школи і неодноразово зараз чуєте сирену, правда? Спочатку це було дуже страшно, для всіх було дуже страшно. Потім воно трішки звиклося. Але що означає, коли гуде сирена? Це означає, що є небезпека. І в першу чергу ви і ми повинні знати, як ми маємо діяти в різних надзвичайних ситуаціях.
Хочу перш від себе сказати, що я дуже люблю цю школу, цих дітей, вони всі в мене дуже класні, надзвичайні. І хочу побажати їм бути гідними українцями, справжніми українцями, дотримуватись правил безпеки, знати, що таке вогонь, знати, що таке водойма, знати, що таке мінна безпека. Ми це все знаємо, все ми завжди пригадуємо, правда?
На базі Литовезького ліцею функціонує літній табір. Поліцейські та працівники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини провели для вихованців табору показовий виступ. Надзвичайники познайомили дітей зі спорядженням, яке допомагає фахівцям ДСНС рятувати людські життя.
Дзвонити до пожежників. Який номер?
101.
Дзвони на 102. Молодці. Пожежна машина предназначена для доставки особового складу і вогнегасних речовин до місця надзвичайних подій, тобто пожежа, аварії, якісь стихійні лиха. Перевозить з собою 4 тони води, 400 літрів піни.
Учні мали змогу спробувати себе у ролі вогнеборців та загасити умовну пожежу, а також посидіти в пожежному автомобілі. Під час зустрічі поліцейські нагадали дітям, як правильно переходити проїжджу частину, розповіли про дорожні знаки. Разом з тим було наголошено, що діткам у темну пору доби варто прикріпляти наліпки або браслети, які відбивають світло фар чи ліхтарів. Це забезпечить їхню видимість на дорозі.